Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу типи бравлерів. А ти не забудь підписатися і поставити лайк, бо я дуже стараюсь. З вами WERKIS, а ми починаємо. Перший тип — це обов'язково донатор. Ця людина донатить майже кожного дня і обов'язково кожного сезону. Вона може купити навіть невигодні акції. Хоча у цієї людини максимальний ранг — це двадцятий. Другий тип — це злий. Ця людина, коли помирає, то вона так бомбить, а коли вона помирає в соло Ш Д, то вона може спокійненько собі зламати телефон. Ну а коли цій людині забивають гол, то вона кричить на всю хату і чує все місто. А коли вона програла в бравлболі, то вона може розбити всю техніку в хаті. Третій тип — це антивезунчик. Цій людині майже ніколи не везе в стардропах. Максимум сверхрідкий стардроп. Четвертий тип — це задрот. Він буде задротити рано і вечір, а виключив він Brawl Stars тільки коли мама накричить на нього. І то ще не факт. І п'ятий тип — це обов'язково дізлайкер. Без цього ніяк. Ця людина буде крисити в кустах або використовувати ульту Леона. Ну і обов'язково, коли він когось вбив, він буде показувати дізлайк або клоуна. Ну і крутитися. Ну а на цьому все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо вам це сподобалося. І пишіть в коментарях, чи випускати мені другу частину. І ще обов'язково пишіть в коментарях, чи попадався вам хтось з цих типів. З вами був WERKIS. Всім па-па-па-па!